تتعرض هذه الفتاة للضرب بحزام كامل مدرسة الكاراتيه. وعلى الرغم من أنه قد يبدو وحشيا إلا
Що ми бачимо на цьому відео? Це ініціація. Іншими словами, певний традиційний результат, завдяки якому людина змінює свій статус. Не лише у фізичному просторі, бо їй дають там чорний пояс, а і у внутрішньому сприйнятті себе як певного майстра. І це дуже глибоке таке от ритуальне значення цього дійства, бо воно підкреслює, що саме фізичні випробування є певним таким містком до нового етапу в житті. Очевидно, що символізує це все діло відданість, мужність, готовність до нових викликів. І оця ось спільнота, розробивши цей ритуал, демонструє, що перехід до нового рівня є не простим і автоматичним, а вимагає праці, витримки і, зокрема, підтримки самої ж спільноти. А як же ж в бізнес-контексті? Чи існує щось подібне? Ну, звичайно. До прикладу, це можуть бути церемонії вручення нагород та відзнак. Тобто, аналогічно присвоєнню чорного пояса в карате чи в якомусь бойовому мистецтві, у бізнесі вручають нагороди, відзнаки, лички, медалі. Це підкреслює, що людина досягла певного рівня майстерності і її заслуги визнаються колективом або певною галуззю, міг би сказати, народного господарства. По-друге, просування по службі – це також не просто заміна однієї посади на іншої, а це знак того, що індивід робить певний внесок у спільноту, і спільнота готова взяти цього індивіда уже до себе в новому якості і з більшою долею, скоріш за все, відповідальності. Тобто це певною родою такий маршрут воїна, який проходить через випробування, отримуючи новий статус, потім ще новий. І, по-третє, це в бізнесі також можна бачити, коли спостерігаємо за офіційними церемоніями запуску проєктів. Зверніть на це увагу, ви можете також використовувати. Тобто офіціоз відкриття проєкту символізує початок нового важливого етапу в житті певної компанії або певної спільноти людей. Це дуже мобілізує команду і відзначає важливість спільних зусиль на шляху до досягнення тієї мети, яка запланована. Тому кожен із цих прикладів, неважно, чи в бізнес-контексті, чи у спортивному контексті, підкреслює важливість ритуалів як способу відзначити зміни, які відбулися у спільноті чи у конкретній людині. І також вам завдання на подумати, В контексті сім'ї подумайте, а які б ритуали можна було б зробити для того, щоб покращити, оптимізувати відносини сімейні. Якщо вам необхідно розробити процедури ініціації у вашому бізнесі, для того, щоб, до прикладу, ваш менеджер, якщо змінить свій статус на керівника підприємства, сприймався керівником, а не тим Петром чи Іваном, з яким завжди люди сперечалися, комунікували в курілці чи за чашкою кави. А тепер йому необхідно давати їм вказівки, щоб вони негайно їх виконували. Потрібно, щоб сам колектив підготувався до цього, так і цей новий керівник міг адекватно діяти відповідно до посади, яка тепер у нього буде. Коротше кажучи, якщо у вас є така потреба, звертайтесь і зробимо.